Хто такі для вас військові взагалі? От хто?
Приміряли військову амуніцію та на декілька хвилин відчули себе справжніми військовими. До однієї з чернігівських шкіл завітали військовослужбовці, які в ігровій формі ознайомили дітей зі своєю професією.
Ми хочемо показати, розказати діткам, хто є такі захисники. Ну, тобто вони бачать на вулиці, да, але, можливо, вони не так детально знайомі з ними. Ми хочемо показати, наскільки це важливо, які є герої наші захисники, як вони захищають нашу країну, що важливо самому захиснику при захисті нашої батьківщини, нашої України, що можливо мати, що важливо, якщо рятувати побратима.
Я військовослужбовець з 22-го року. Всі йшли, я пішов, вирішив долучитися до захисту своєї батьківщини. Взяв в руки зброю, в принципі, до сих пір я тут. Я займаюся безпосередньо військовим зв'язком, дуже цікава штука, без якої, в принципі, не можуть проводитися бойові дії, тому що це допомагає більше комунікувати між собою військовим. Тобто на полі бою це дуже важливо.
Спершу школярі приміряли на себе бронежилети, каску – основні атрибути військових, що можуть берегти їм життя.
Ну, мені сподобалося, трохи незручно, але прикольно.
Дивіться, є в нас вже такий захисник з каскою. Що йому ще треба? Які ви молодці! Ви знаєте, да, що бронежилет – це дуже важливо, тому що він захищає військовослужбовців від поранення, від куль.
А потім школярі вчилися шифрувати власні імена і ознайомилися з військовим зв'язком, починаючи зі старіших його моделей до сучасних.
Загорається красним, можна говорити, вони вас почують.
Діти мають знати, як діяти в екстремальних ситуаціях, знати про те, як військові нас захищають. Дуже часто ми проводимо подібні заходи, також запрошуємо, коли наші татусі приїжджають у відпустки, вони приходять до нас до класу, діти дуже багато спілкуються, а ми у відповідь якусь цікаву допомогу передаємо. Дітки роблять різні амулети, різні обереги.
Війна, саме на мій погляд, це як чума, яка несе страх, біль і винищення людства.
Наразі нам розповідають про військових, як проходять бойові дії, як треба давати першу допомогу побратимам.
Вони нас захищають, вони герої.